Всім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірно хрусткі та рум'яні зовні і соковиті всередині чебуреки. Рецептів їх приготування існує безліч, і кожен, я впевнена, вартий уваги. Сьогодні ж пропоную приготувати чебуреки на моєму улюбленому заварному тісті. Готувати їх зовсім не складно, як може здатися на перший погляд. Все розкажу і покажу далі у відео. Тож, готуємо. Для початку приготуємо тісто. Для цього в глибоку тарілку просіюємо чотириста грамів борошна. Це потрібно для того, щоб борошно наситилось киснем і плюс, якщо в ньому присутні якісь зайві часточки, вони не потраплять в тісто. Тепер до борошна додаємо одну чайну ложку солі без гірки і вливаємо сюди сорок мілілітрів звичайної рослинної олії без запаху. Тепер, щоб заварити борошно, вливаємо сюди двісті мілілітрів окропу, вода в мене щойно закипіла. І швиденько починаємо перемішувати все лопаткою або ложкою. На цьому етапі стараємось робити це максимально швидко, таким чином заварюючи борошно. Перемішуємо до того моменту, коли бачимо, що все борошно зволожилось і зібралося докупи. Тепер залишаємо тісто на декілька хвилин охолонути. А далі секретний інгредієнт. Вливаємо сюди ще двадцять мілілітрів горілки. Вона зробить наше тісто ще більш хрустким і таким ніби пузирчастим. Тепер гарно перемішуємо все руками, адже тісто вже не гаряче. В мисці нам необхідно зібрати його докупи буквально на протязі хвилини. А далі для зручності викладаємо його на робочу поверхню. Тут потрібно ще повимішувати його хвилин п'ять. Саме тісто дуже приємне в роботі, до рук і до столу воно зовсім не прилипає і працювати з ним одне задоволення. Пропорції інгредієнтів тут точні, тому підсипати додатково борошно вам не доведеться. Воно вийде ідеальним з першого разу, тут впорається навіть дитина. Тепер збираємо його ніби в кульку, підгинаючи краї всередину і трошки округлюємо, руками ніби підтягуючи. Ось таке воно виходить, дуже приємне і м'яке на дотик, до рук зовсім не прилипає. І поки що воно не таке однорідне, але згодом воно таким стане. Залишаємо його відпочити на столі, накривши плівкою або мискою на двадцять хвилин. А поки тісто відпочиває, підготуємо начинку. Для цього нам знадобиться триста грамів фаршу. У мене свинина, можна взяти п'ятдесят на п'ятдесят яловичина плюс свинина. Ще нам знадобиться дві середні або одна велика цибулина. Її тут не шкодуємо, адже від цього буде залежати соковитість фаршу.
І тут є декілька способів, як подрібнити цибулю. Для мене оптимальний варіант – це натерти цибулю на крупній стороні тертки прямо в тарілку з фаршем, щоб весь сік потрапив в начинку. Також можна подрібнити цибулю в блендері або через м'ясорубку, якщо хочете отримати більш дрібну фракцію. Або ж просто досить дрібно нарізати її ножем на кубики і трохи їх пожмакати руками, щоб цибуля пустила сік. Обирайте той варіант, який вам більше до вподоби. Далі додаємо сюди сіль за смаком і чорний мелений перець. Зараз все перемішуємо до поєднання інгредієнтів. Важливий момент. Фарш на чебуреки ми не відбиваємо, як, наприклад, на котлети, адже тоді він зіб'ється в один комок, а нам потрібно, щоб він розподілився по тісту тоненьким шаром. Також раджу обирати м'ясо з невеликим прошарком жиру, тоді начинка буде більш соковита. А для того, щоб всередині чебуреків було ще більше соку, вливаємо до фаршу шістдесят мілілітрів холодної води або бульйону на ваш вибір. Та знову все ретельно перемішуємо. Фарш цю рідину вбере в себе і наші чебуреки будуть мега соковитими всередині. Накриваємо миску з фаршем плівкою чи тарілкою і відставляємо поки в сторону. Знов повертаємось до тіста. Після того, як воно постояло двадцять хвилин, його структура вже зовсім інша, дуже гладенька та однорідна. Зараз трохи обминаємо його і починаємо руками розкочувати в продовгувату трубочку. Як я вже казала раніше, воно дуже зручне та приємне в роботі, абсолютно не липне ні до столу, ні до рук, тому борошно нам тут зовсім не знадобиться. Тепер необхідно поділити його на дванадцять плюс-мінус однакових частин. Для цього я скористаюсь кондитерським шпателем або можна просто нарізати тісто ножем. Спочатку ділимо його навпіл, а далі вже кожну з половинок ділимо на шість частин. Щоб шматочки виходили більш однаковими, можна попередньо намічати собі лінії, а вже потім розрізати. Як варіант, хто хоче ідеально однакових шматочків, можна скористатись кухонними вагами. Вага кожного має бути приблизно по шістдесят п'ять грамів. Далі кожен шматочок в місці розрізу збираємо до центру і гарно защіпуємо краї. Перевертаємо защіпом донизу і рукою декілька разів прокочуємо по колу, формуючи з тіста кульку. Так само формуємо решту кульок. До речі, таке заварне тісто також ідеально підійде для приготування вареників та пельменів, з тією лише відмінністю, що ми вливаємо трохи менше води і додаємо в тісто одне яйце. Такі пельмені не розварюються і чудово підходять для заморозки. Ну і плюс тісто саме по собі дуже класне та легко ліпиться.
Всі кульки обов'язково накриваємо харчовою плівкою, щоб тісто не завітрювалось та не засихало. І починаємо формувати наші чебуреки, беручи кульку, яку ми формували першою. Спочатку притискаємо її руками, ніби розпластуючи, і далі скористаємось качалкою для тіста. Необхідно розкачати круг якомога тонше, буквально один-два міліметри товщиною. Це зовсім не складно, тісто не рветься і дуже легко його розкачати досить тонко. Краї можуть бути не ідеально рівними, потім все рівно ми їх будемо обрізати. І ще раз нагадую, що борошном ми тут не користуємось, щоб потім воно не пригорало в олії. Обов'язково фарш кожен раз перед тим, як накладати в тісто, перемішуємо, щоб вода не опинялася на дні миски. Набираємо приблизно столову ложку з невеликою гіркою і викладаємо на одну половинку круга. Розподіляємо рівномірно і досить тонко, гарно притискаючи фарш до тіста. І такий важливий момент. Не доходимо до країв півтора-два сантиметри, щоб потім можна було легко їх зліпити докупи. Фаршу тут багато не потрібно накладати, щоб чебуреки вийшли тоненькими та хрусткими. Далі обережно накриваємо начинку іншим краєм тіста, стараючись легенько випустити повітря і стикувати краї. Дуже сильно не натискайте, щоб фарш не опинився на краю тіста, адже потім ваш чебурек просто-напросто не зліпиться або розклеїться при смаженні. А далі обов'язково дуже-дуже міцно притискайте краї тіста, прямо проходьтеся пальцями разів п'ять-шість, бо чебуреки досить часто бувають підступними і саме при обсмаженні починають надуватися і ось ці краї розліплюються. Що далі можете здогадатись самі, а краще я вам покажу згодом. Ще раз проходимось пальцями по краям для надійності. І для гарного візерунку можна скористатись виделкою і пройтися декілька разів по краям, ще раз додатково їх притискаючи. Але тут вже надто сильно не надавлюйте, щоб не порвати тісто. Далі я скористаюсь фігурним ножем, щоб обрізати нерівні краї тіста. Просто проходжусь ним ось так по краю і обрізаю все зайве. З цих обрізків за бажанням потім можна буде зробити ще один невеличкий чебурек. Ось такий красунчик у нас виходить. Відкладаємо його на дощечку. Так само формуємо решту чебуреків. Тут можна одразу розігріти в сковороді олію, сформувати два чебуреки і почати їх смажити, а в цей час ліпити наступну партію. Я ж спочатку формую всі дванадцять штук чебуреків, а вже потім їх обсмажую. Мені так зручніше.
А в кого немає фігурного ножа, показую, як можна по-іншому обрізати краї чебурека. Беремо звичайну тарілку, підходящу за розміром, і прикладаємо її до країв тіста та трохи притискаємо. Далі за допомогою ножа обрізаємо нерівний край. Виходить теж досить непогано. Далі знову ж таки можна додатково пройтись по краям виделкою. Всі дванадцять чебуреків готові. Для зручності я їх виклала на дерев'яну дощечку, можна просто на стіл викласти і обов'язково зверху накрийте плівкою, щоб тісто не завітрювалось. Далі будемо переходити до їх обсмаження. Нам знадобиться сковорідка або каструля з товстим дном. Наливаємо в неї рослинну олію приблизно на два-три сантиметри і добре розігріваємо. Далі можна викласти шматочок тіста, щоб перевірити її готовність. Він повинен одразу спливти на поверхню, це означає, що олія гарно розігріта. Тепер можемо викладати сюди наші чебуреки. Якщо об'єм сковорідки дозволяє, то смажимо одразу по два або по одному, якщо у вас невелика каструля. Викладайте обережно, щоб не опектися гарячою олією. Як тільки чебуреки спливли на поверхню, обов'язково поливаємо їх зверху олією. Так вони просмажаться більш рівномірно і на їх поверхні утворяться дуже апетитні бульбашки. Нагрів плити в мене середній. Як тільки чебуреки гарно зарум'янились знизу, обережно перевертаємо їх на інший бік. Тут головне сильно не притискати, щоб не розійшовся край. І так само обсмажуємо з іншого боку до підрум'янення. По часу в мене це займає по п'ять хвилин з кожного боку, але ви орієнтуйтесь по своїй плиті. Головне, не робіть великий нагрів, щоб олія не диміла. Готові чебуреки краще викладати на решітку, застелену паперовими рушниками. Вони вберуть в себе зайву олію і самі чебуреки не будуть розмокати під дією власного жару. Так само обсмажуємо решту чебуреків, не забуваючи кожного разу поливати їх зверху олією для пузирчастої поверхні. Як я і обіцяла, показую, що буває, якщо заліпити край чебурека не надто міцно. Сік і вода, що в фарші, почнуть витікати, і олія буде сильно шипіти та стріляти в різні боки. Ну і сам чебурек всередині вийде не таким соковитим, адже вся рідина з нього витече. Це відбувається тому, що під дією гарячої олії тісто починає надуватись, і якщо край заліплений погано, він сто відсотків розійдеться. Також в результаті цього олія чорніє, що, звісно, псує зовнішній вигляд і смак чебуреків. Тому старайтесь не повторювати цих помилок і міцно-міцно защіпувати краї з самого початку.
І якщо вам не шкода, ставте вподобайку під цим відео та підписуйтесь. Це буде для мене найкращою подякою. Мої чебуреки готові. Якщо ви помітили, то їх вже одинадцять. Один до зйомок не дотягнув. Ми вже встигли його спробувати, і що я вам хочу сказати з цього приводу? Вони неймовірні, майже такі, як колись продавались в чебуречних, а може навіть і кращі, адже приготовані вдома та з любов'ю. Тісто виходить рум'яне та хрустке, а фарш всередині дуже смачний та соковитий. Так, я підтримую думку, що чебуреки не надто корисна для нашого організму та фігури страва, і я б точно не радила часто їх споживати в їжу. Але інколи, дуже рідко, всім нам хочеться чогось такого шкідливого, смаженого, запашного і дуже смачного. То чому в такі моменти не порадувати себе апетитними чебуреками, тим паче домашніми, де ви на сто відсотків впевнені в їх складових? Спробуйте приготувати чебуреки по такому рецепту, я думаю, вам сподобається. А я натомість з нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть неперевершеними. До зустрічі!